Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні розповісти вам про товар, який неймовірно мене вразив. І я сам уже декілька разів ним користувався, купляв за свої гроші, а повірте, я би просто так кеш свій не тратив. У мене декілька разів такі траплялися ситуації, що мені потрібно було довгий період часу знаходитись на вулиці. Зараз за вікном зима, зима не дуже холодна, проте 0 градусів, оця сирість, вологість і, знаєте, так, є таке слово зябко, от просто, просто некомфортно на вулиці. Я з самого початку обрав ось цей варіант. Це варіант грілки нагрудної. Ми її коли розпакуємо, давайте я одразу ж її дістану. На ній є ззаді клейка стрічка, і цю клейку стрічку ми ось таким чином, зараз я спробую. Ось так. Ми її зриваємо. Оп, оп, оп. І розміщуємо на свій одяг. Ідеально, звичайно, це на футболку. От у мене під кофтою є футболка, я її розміщаю під футболку, вибачте, на футболку під кофтою. На голе тіло я, чесно, не клеїв, тому що температура максимальна тут 68 градусів, я говорю саме про варіант для грудей, а середня температура близько 55 градусів. І я подумав, що 60 градусів, напевно, для голого тіла буде занадто. Коли я гуляв, я помітив таку річ, що, знаєте, кофта все ж таки трохи відстає від тіла. І особливо, коли вже набралося тут тепле повітря, ви притуляєте руками до грудьми. По-перше, грілка тепла і тепло до грудей, а по-друге, тепле повітря починає розходитися абсолютно по всьому вашому одязі. Це приємні відчуття, а якщо це поєднати в комбінації ще з устілками для взуття і також з грілками для рук в кишені. За допомогою такого комбо ви отримаєте тепло на довгий період часу. Я не говорю зараз конкретне число, тому що в залежності від моделі міняється і час її роботи. До прикладу, для рук є варіант на 12 годин і також є варіант на 4 години. Для ніг це завжди буде 8 годин, а для грудей це буде 12 годин. Тобто, бачите, вони по-різному працюють і, до речі, вони також мають різні температури. Якщо говорити про максимальні значення, то тут ми вже знаємо, для ніг середнє значення це 40, максимальне 45, а для рук зараз ми навіть прочитаємо. Для рук, до речі, також 55 номінальна і 68 максимальна температура. Що ж це взагалі таке та як воно працює? Працює воно наступним чином. Як я і сказав, це термохімічна сольова грілка. Тільки тут сіль, вона виступає в ролі не нагрівача, а каталізатора. Тобто це є одноразова річ і через 8 годин її просто викидується, якщо розмова про устілки. Тут 12, тут 12 і 4, ми вже про це знаємо. Як працює дана грілка? Щоб вам про це розповісти, я почну з історії. На вулиці далекий 1950 рік.
Розмова про Корею. В той час тоді була дуже холодна зима. І американський солдат, він неймовірно мерз. Він придумав такий своєрідний лайфхак. Він брав металевий порошок, з'єднував його з сіллю і розмішував це в каністрі. В каністру також потрапляв і кисень, починалася реакція і з'являлася певна енергія. А як ми знаємо з школи, енергія ніколи нікуди просто так не дівається. В даному випадку вона перетворювалася в тепло. І таким чином солдат грівся. Згодом у 1978 році з'явилися уже в такому промисловому виробництві звичні для нас форм-фактори цих грілок, якими ми і користуємося зараз і про які я вам сьогодні розповідаю. Загалом в світі налічується близько 150 видів їх різновидностей під різні завдання, під різні температури та під різні умови. Про склад. Він, до речі, у всіх аналогічний і складається з активованого вугілля, залізного порошка, солі і безпосередньо кисня, який уже потрапляє туди після того, як ми його відкриваємо. Тобто це розмова про гіпоалергенність і про безпеку для нашого здоров'я. Немає там шкідливих матеріалів. Поки я це все вам розповідав, пройшло близько 10 хвилин, і я чую, що вже грілка моя активувалася і так досить добре гріє. Давайте заміряємо її. Для чистоти експерименту спочатку мою руку. 34,3, бо рука холодна. Давайте шию. Шия 36,8. А тепер давайте подивимося на грілку. 41,2, якщо вам помітно. І ви можете мені сказати: Роман, що ти нам розповідаєш? Ти щойно говорив про якихось 50 градусів, по 60 градусів, а тут всього 40 градусів. Тут ми так плавно переходимо до наступної теми. Як же ж вона активується? Є три ключових параметри, від чого буде залежати оця максимальна температура. Перше – це температура оточуючого середовища. Якщо ми вийдемо на вулицю, грілка почне гріти сильніше. Другий момент – це те, скільки кисню потрапляє сюди. Зараз вона у мене під кофтою і, звісно, що кисню менше, ніж вона би була ось тут. Але це не настільки критичний параметр, от саме під кофтою. Коли розмова про кишені, там воно більш закрите від буде. Про це ми ще також поспілкуємося. І третій параметр – це вологість, яка нас оточує. Тому ці температури необхідно сприймати як діапазон. Щодо галузі застосування, я це залишу на ваш розсуд. Від себе тільки добавлю, що мені здається, що така річ потрібна абсолютно всім. Адже кожен з нас має такі періоди, коли потрібно знаходитись на вулиці довгий період часу. Є також і відповідні професії, які підрозумівають, що потрібно весь день знаходитись на вулиці. Це ті самі люди, які відповідають за постачання електроенергії, це комунальні служби, це патрульна поліція, армія, звичайно, і так далі. Також мені здається, що якщо у вас є автомобіль, то обов'язково потрібно кинути в автомобіль. Як ви бачите, воно багато місця не займає, воно плоске, чи в сумку, з якою ви завжди ходите. Термін придатності, до речі, тут доволі великий. Після завершення терміну придатності грілка, вона просто може не видавати тієї температури, яка заявлена виробником, або суттєво перевищувати. Тому коли завершується термін придатності, вона просто викидається також.
Про асортимент. Є три глобальних підвиди, і всередині кожного підвиду вони також діляться. Давайте спочатку. Перша грілка для грудей. Її вистачає на 12 годин нагріву. Температура, нагадаю, максимум 68 градусів ось тут. Наступний товар – це є устілки. Вони бувають в двох розмірах. Розмір L і розмір М. Розмір L – це 265 мм довжина устілки, і розмір М – це 250 мм довжина устілки. Вони, до речі, є зовсім пласкі, тобто вони не будуть забирати лишній розмір у вашому взутті. Максимальна температура до 45 градусів за Цельсієм. І також у нас є грілки для рук. Тут також максимальна температура 68 градусів. Є два варіанти на 12 і на 4 години, уже в залежності від того, в якому сценарії використання ви плануєте їх застосовувати. А тепер давайте трохи поекспериментуємо. У мене завтра є багато роботи вдома, в приватному секторі, і я цілий день проведу на вулиці. І я для вас запишу протягом дня, які враження, яка температура та на який період часу вистачає кожної грілки. Вітаю вас, друзі! Вирішив в польових умовах протестувати наші грілки. Маю всі варіанти як для ніг, так і для грудей, так і для рук. На вулиці зараз приблизно 5 градусів морозу, і ми з батьком вирішили поїхати підгодувати лісових тварин. Адже саме в цей період року їм найважче шукати собі харчування, тобто те, що вони можуть з'їсти, і ми вирішили трохи спростити їм життя. Заодно протестуємо ці всі речі. Поки ми їдемо, познімаю вам трохи красоти. Ох. Це щось неймовірне, так наче в казку потрапив. А ось так виглядаю я. Всі грілки зі мною, поки що їх діставати не буду, бо їду все ж таки поки що в автомобілі, тут тепло. Вийду на вулицю, розповім детальніше. Це мій батько. Пройшло близько 3 годин з того моменту, як ми вирушили. Прибули ми на кінець на місце. Ось трішки взяли пшениці для тварин і зараз будемо розміщувати. Щодо самих грілок, гріють неймовірно, руки зайняті, поки що показати вам не можу. Скажу так, по відчуттям в ногах десь градусів, мабуть, 40, в руках і на грудях набагато тепліші. Ну, мені здається, тут логічно, тому що все ж таки в кросівку не так поступає кисень, як в кишеню чи на груди, і відповідно, мабуть, через це і грілка гріє трохи менше, чим інші. Але все ж таки це температура дуже комфортна, тому мені поки що дуже добре. Просто на землю, так?
Так.
Ось і все. Перша місія виконана. Ще покажу вам, ось так виглядають мої кросівки. Всередині неймовірно тепло, зараз роззуватися не буду, бо може сніг туди потрапити. Але ще хочу відмітити, в цих устілках є величезна перевага те, що вони не забирають розмір. Тобто вони дуже тонкі, і у мене, ну скажімо так, щільно заходить нога в мій кросівок. Поставивши устілку, вона так само щільно зайшла, якогось там дискомфорту я не відчуваю.
Що ж, друзі, ми прийшли на нову локацію. Ось тут також така імпровізована годівничка для тваринок. Вони сюди підходять і їдять. Хочу сказати, вже з моменту активації пройшло 4 години. Всі грілки гріють. Я далі, от бачите, в таких по коліна в сніг. Ось так вам покажу. По коліна в снігу стою. Гріє добре, чесно вам признаюся, мені тепло всюди, де тільки можна. Що тут ще добавиш? Більше нічого, шкода, тільки градусника немає, щоб заміряти вам, яка конкретно температура. Але вона така трішки вища, ніж комфортна. Знаєте, все ж таки я відчуваю приток тепла. Обійшовши цю копицю сіна, цю годівничку, я помітив тут таку цікаву річ. Тут є вхід. Ось сюди можна всередину навіть залізти. Давайте ми навіть зайдемо, глянемо. А для чого це роблять? Виявляється, що якщо би просто сіно поскладати на землю без відповідного захисту, то воно би просто через якийсь короткий період часу зігнило. А таким чином роблять ось таку конструкцію, сіно не гниє, здалека його видно, і звірі, мені здається, навіть за необхідністю, ну тобто, бачите, тут прямо з комфортом можна полежати і перечекати якусь хуртовину. І так, на годиннику 17 година, це означає, що з моменту активації вже пройшло 7 годин, всі грілки гріють. Ми з дружиною і з дочкою ось вирішили вийти прогулятися. Використовую їх знову ж таки за призначенням, продовжую використовувати за призначенням, тримати буду вас в курсі. Ще одне цікаве спостереження. Оці грілки для рук, не обов'язково кидати їх в кишені, можна їх закинути от сюди всередину в рукавицю, і рукавиця дуже швидко нагріється та буде підтримувати хорошу температуру. Лайфхак. Ну що ж, друзі, я цілий день провів на вулиці і він підходить до завершення. Зараз на годиннику 17:45, я цілий день з грілками. Давайте розкажу вам, як воно все відбувалося, яка швидше, яка повільніше. Загалом нагадаю, у мене була грілка для ніг, яка, згідно заявлень виробником, повинна була тримати 8 годин. У мене була грілка для грудей на 12 годин і грілка для рук також на 12 годин. Активував я їх о 10 ранку і зараз, ну, будемо казати, вже 6 вечора. Виходить з 10 до 6 вечора, якщо я не помиляюся, це є 8 годин. І скажу вам так, грілка для ніг, вона активно, дуже активно гріла десь близько 6,5 до 7 годин. Після 7 годин у мене ноги сухі, причому, що вони, кросовки зовні, вони повністю мокрі від снігу, але всередині ноги сухі, і я відчуваю, що мені тепло. Я вже не відчуваю цього додаткового тепла, але мені зараз тепло. Якщо говорити про груди та про руки, то це, звичайно, навіть нема... Бракує мені слів, щоб описати свої відчуття, адже грілки ще тримають своє тепло. По відчуттях це десь близько 40 градусів, як в одній руці, так давайте я одразу всі подістаю, так і в другій руці. Також на грудях моя грілка, ось тут вона у мене була.
І є. Достаю, і, звичайно, що грілка з кросівка. Ось кросівок. <laughs> Продемонструю, наскільки він мокрий. І моя грілка. І моя грілка. Грілка по відчуттям, а ні, ви знаєте, вона ще тепла. Просто в ногах, в кросівку, як я і сказав, сама нога тепла, і я вже перестав відчувати це тепло. Думаю, по відчуттям десь як температура тіла, десь 35-37, отак, орієнтовно градусів. Отже, давайте, друзі, підсумуємо. Сольова термохімічна грілка – це MUST_HAVE. MUST_HAVE і моя особиста порада, адже сам користуюся і неймовірно задоволений. Також і моя родина почала цим користуватися. Пам'ятайте, що вони бувають різних видів під різні задачі, тобто я говорю про устілки, про кишені, про груди, різний час роботи і різна температура. Все залежить від ваших потреб. Якщо у вас залишилися запитання, я буду чекати на них в коментарях. Всі коментарі читаю та обов'язково відповім. З вас, будь ласка, лайк, якщо сподобався це відео, і підписка на канал, якщо ви ще не підписані. У мене все. Всім пока!